Віталій Баталій Шахів грає проти Астолофоу. Італія, рейтинг 1943. Паульсенчик. Ну, далі теж. Далі. Ну, давай я 3 зіграю, хоча так не грають. І грають, тобто грають, не грають, грають. Щоб не дати слона сюди поставити. Так, а тут я зіграю якась Фішер-Таль, якась схожа була партія. Можливо, це не в цьому дебюті. А можливо, в цьому. Хоча що Фішер-Таль, якщо він Е5 зіграє. Ну, то що ти? Я зіграю тоді, як зі мною цей адміністратор грав. Слон G2, 2, 0, кінь D5. Ну, він так зіграв цей тип. Кінь сюди прийшов. Я це не хотів, я хотів щось інше. Я хотів, щоб кінь на C6 прийшов. І кінь D5 було б якось більш-менш. Ну, давай все рівно кінь D5 зіграємо. Хоча шах. Сюди просто кінь шах. Ну, окей, зіграємо так. Тут це навряд чи так сильно, але в будь-якому випадку прикольно. Ну, давай так. Прорвемо трошки тут лінію оборони. Так, далі то що? Кінь кудись поліз. На c4, може, хоче стати. Хочу зв'язати, може, твого ферзя. Ти кажеш, та ти мене не зв'яжеш. Ти мене не зв'яжеш.
Ну, поки не поспішаю. Тут можуть залупити йому бабаху таку. Він б'є і туди. І туру з'їм. Ти можеш королем взяти. Тоді бабаха не вийде. Так, якщо ми просто проженемо. Ну так, чисто. По приколу. Що ти зробиш? Ну так, чисто. Нічого. Так. Ми або зв'язуємо. Ну він може 2-0. А, він як він 2-0 піде? Ніяк 2-0 не піде. Ну, я думаю, треба використовувати цю зв'язку, тому що. Що в нас ще тут є? Нічого. Давити сюди, наприклад. Тепер треба якось тури підводити. Так, ферзь напав, наприклад, тура підійшла, наприклад, тура підійшла. Так. Так, так. Давай поки так. Ну, в будь-якому випадку цікаво. У суперника ще 2 хвилини. Ні-ні-ні. Як мені посилити позицію? Як її? Або трансформувати всю свою активність в якийсь матеріал. Можливо, вже є якась тактика, зв'язана з ударами тут, тут. Тут нічого нема. Може, сюди якось чіплянутись. Може, H4 поки. Може, здвоїтись тут, наприклад. Та ні, що це дасть?
<clears throat> Не поняв взагалі нічого. Так, я б'ю. Ти б'єш. Я б'ю, ти б'єш, я б'ю. Ти відійшов. Ні, ну, давай c4 зіграю. Я ж нікуди не поспішаю, my friend. А, можливо, ти слон d6 можеш зіграти. Ну, тоді буде c5. Тоді буде c5. Я не рухаюсь, ти міняєшся, я міняюсь, я тримаю лінію. Або взагалі буде c5 зразу. Моментально. Монументально. Ну, ти нормально себе почуваєш. Поміняєш, щоб тут мені не заважало все це. Шах. Ну, шах треба дати. Взяв. Вперед. Ну, тут тура сильніше. Дякую за партію. По рукописам адміністратора зіграв. Як він зі мною. Так, 86 на 82. Ну, до речі, я погано тут прям так не грав. Значить, кінь d5 тут підходить. Я просто сицилійський захист зі фіанкето ніколи не грав. Тільки декілька разів, можливо, зі мною грав. Ну, про цю жертву на d5.
На практиці мені тільки цей тип показав. Тобто це типовий хід, типова жертва, але в цьому варіанті я її не знав. Слон G5, ну окей, це піде. Закрутилась позиція. Ну, треба було кінь Е5 грати. Повертати фігуру. F4 погано, тому що 3 нулі. Нормально. 3 нулі собі, хоп. Це сицилійський захист, що зробиш? Відійшов, і тут уже в чорних, у білих ініціатива. Подивився відос про слонів, маневри слонів, то продавлюємо діагональ, і активність слона ще більше. Дуже сильний фіанкетований слон. Чорні віддали свого білопола конкурента нашому. Так, і тут було щось сильніше. Слон F4. Мені щось такі ходи не подобалися, а тут не дуже. А, так не можна взагалі. Ну, потім якось він би так, можливо, зіграв, але я вирішив десь тут пограти, на зв'язці. Це не так сильно. Так, D5. Отут D5 був хід. Прикольно. Да, відкриваючи, можливо, слона, перекрити ту лінію слоном. Коні тут тримають цього пішака. Ну, прикольно. Захист був суперника, а тут уже складно щось знайти, тому що зв'язка дуже неприємна. Взагалі слони, оці далекобійні фігури тут проявили себе максимально сильно. ЦД. Слон D5 ЦД. Що мені тут не подобалось, якщо він б'є, то ми б'ємо тут, він б'є тут, ми б'ємо тут, він відходить. А, ферзь F7. Ні, ферзь F7 я взагалі не бачу. Я шукав якісь шахи, а ну що тут? І можна і так, виявляється. Бо ми тут виграємо туру. Не міг оцінити. Я здогадувався, що тут хороша позиція, але я не бачив виграшу. А він тут простий. Виявився. Тому я вирішив зіграти простіше. Нанести удари. Все. Ну і пішачок небезпечний. Ну, тут уже просто.